Всім привіт, з вами DreT Noyt, ми продовжуємо проходити Metro Exodus, щось там два полковника, коротше. Де ми тут що знизу були? Да. Якщо кіт буде пропадати, я не винувата я. У мене кіт хариться зі мною. Так, ми тут від якихось тварів тікали. От цих. Ей, тварь горіти не хоче.
Персоналу немедленно покинуть комплекс.
Обідався. Обідався і двері закрив, бачу, який він противний. Так, сто сорок один у нас є ще бенза. Тут у нас що? О, осмотрено. Хтось обдивився. Поглянуто, картір. Щур побіг, ніфіга собі. Який здоровий.
Сбой резервного источника питания. Переключение на главный.
Що у нас тут є щось цінне? Це в мене є, і це в мене є. Давайте почистимо хоч цю штуку. Цей вогнемет. О.
Изоляция реактора нарушена. Резервное питание включено.
Ага. Ага. Коротше, так розумію, треба туди. Куди той втік. Да, бля, відкрий двері.
Сбой резервного источника питания.
Тварина. О, бах, скільки їх вже четверо. Ля, вони горять довго. Пиздець. Горять довго, пиздець. Вони швидше горіти будуть. Є щось цінне? Чи немає нічого цінного?
Изоляция реактора нарушена.
Так, ідемо сюди. Заметка. О. Йома, тут шкафчики є. А навіщо ці приколи збираю, не розумію, типа. Ну от. В звичайній частині ресурси збирав, щоб щось цей, там, Б К робити. Ще всякі приколи.
Сбой резервного источника питания.
Бля, дивіться, яка падала. Де він, блядь?
Переключение на главный.
Блядь. Говна кусок.
Сбой резервного источника питания.
Є ще? вісімдесят один.
Необходим перезапуск системы.
Менше цінного тут, ні? Аж стрілочки показують, куди йти. Ні-ні-ні. Перше сюди піду до них.
Подготовка к перезапуску выполнена на восемьдесят
А може сюди треба? Ага.
процентов.
Що, блядь? Падала! Виліз, блядь. Ви бачили гівно?
Е-е-е. Тут гівна кусок. Ми сюди. Комп'ютери. Ні-ні-ні, ніхера не знаю.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Я краще сюди піду. Мене тут більше цікавить, що тут у нас є. Опа. Здорова. Ой. Давайте тут постоїмо. Вроді плюс-мінус безпечно. Я чую, як вони там кричать, ті падове. О, включилося знову. Я думаю, що не включиться.
Изоляция реактора нарушена.
Закрито, да? Ну, пиздець.
Включено. Необходим перезапуск системы.
Угу. Перез... Перезапись системи. Твориться, аж, аж троє їх. Горить падове. О, гімна кусок. Бля, я, я херачу, куди попав. Е, бля, бля, він за мною побіг, ти що, дурак? Бля, він мене боїться, я його боюся. Іди сюди. Здох, все. Бля. Пиздець, він від мене тікає, від нього тікаю. Бля, паскуда. Що тут ще є цінного, ну? Ну, йому, <laughs> блядь, прикольно, якщо було. А ці не відкриваються, ні? Не відкриваються. Що у нас є тут? Якась вода, якесь болото. Це моє болото. Я? Я, ні, я, ні. Ну, хер з ним. Так, йдемо сюди. Ух, є пересити. О, бензина. сто шістдесят шість.
Подготовка к перезапуску выполнена на сорок процентов.
Нічого немає більше. сорок відсотків до перезаписка.
Подготовка к перезапуску выполнена на шестьдесят процентов.
О, прям цистерна, канистра. триста сорок! Єбнуться можна. Прикиньте, триста сорок. Це вообще пиздець. Ну, походу, я тут... Мені це вже не подобається. Пацани, я... Цей.
Включение главного источника питания.
Ага. Я тут посижу поки що. Ага.
Изоляция реактора.
Загнаний в угол. Ага. Ага, підійде тільки.
Немедленно покинуть комплекс. Биологическая защита реактора. Необходим перезапуск.
Ага.
Необходим перезапуск.
Ага. Ага, я тебе підійду, блядь! Мене спіздили! Єбать! Бібліотекар припіздив.
Немедленно покинуть комплекс.
Биологическая
Реактор будет заглушен. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Ай, блядь. Ага.
Внимание! Биологическая защита
Ти не бачив. Блядь, де це гівно?
на резервное питание.
Ага. Сібесі. Втік, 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 втік. Відійшов, блядь. Я єбнутий. Відійшли. Блядь. Та ти. Ага. Ля, я тут випалюю. Ой, бля. Опять ти. Ай, бля, пиздец мені. В смысле? А як він мене так швидко вальнує, щось не зрозумів. А як мені його гасити, блядь, з автомата хоч зрозуміло як. Пиздец, прикиньте ж да... Та ну нахуй. Бля, ви серйозно? Тобто там сейва не було ніякого? Пиздец. Ля, пиздец, блядь, бред. Розраби ви що гоните? Чи, типа, бібліотекаря мав на ізі розвалити, а я просто лох, який не зміг це зробити. Коротше, ми десь швиденько робимо. Швиденько. З ким так з підтестим. А ну сюди йдіть, блядь. Ага. Ага. Відійшов. Да подожди, блядь. У мене бачиш перезарядка. Мав... <laughs> Молодець. А тепер ти згориш, падла. <laughs> Ля рофл. Він реально почекав, поки я перезарядюся. Все. Ти що там? А вилазь. Так, є. сімдесят. Блядь, треба перезарядити швидко.
Подготовка к перезапуску выполнена на восемьдесят процентов.
вісімдесят, да, да. Давай швиденько. Міняємо цистерну. Каністру. Так, тут вроді у нас тільки паливо було. Тут нічого не було. Пацани, я вообще дефаю. Вам не фартануло, пацки. Я щас каністру в триста сорок поставлю. Вам пиздец. Угу. Молодці. Так, головне, що я запам'ятав зараз, що буде. Цього, в принципі, хватає. Прям так. Бля, ну жорстко, жорстко.
Изоляция реактора нарушена. Резервное питание Включено. Необходим перезапуск системы.
Так, давайте ми підходимо сюди і робимо тако бистрий сейф. Сейванемося перед ним, а то стран... странно, дивно.
Выполнено на
Що нас розраби, так скажем, кинули через...
Перезапуск системы.
Потім перезаряд... Коротше, позбираємо цистерни.
Включение главного источника питания.
Угу. Ясно, в угол заб'юся. Ходять, ходять і ходять всякі. Нема дирки піді мною, ні? Немає.
Изоляция реактора нарушена. Резервное питание.
Давай, на.
Сбой резервного источника питания.
Ага. Відійшов від мене.
Необходим
Ага.
биологическое
Бля, їбать не говорять. Треба то, треба сьо. Ай, бля. А, типа це, скажем, автоматична катсцена.
Нарушена. Реактор будет заглушен. Внимание! Биологическая защита
А я не заспокоюся. Що би ти не робив, тобі пиздець. Швиденько. Р. Все, все, я понял, понял, понял. Відійшов від мене.
Немедленно покинуть комплекс.
Відійшли від мене, я єбнутий. Ну. Ага. Га, ща. Яка я ща, те як це вой, то войкну. Ну, падло, де ти? Я поняв, що бенз кончається, почекай, почекай, не бачиш мене? А, все нормально. Э, в смысле? Ай, блядь! Та ну нахер. Ай, по морді б'ють. Да ты пиздец. Падова. Подыхай. А, він типа щас підірве. Молодець. Балон просто підірве, блядь, розумієте? Мав вогнемет нормально, взяв, зірвав його. От дурне. Що ти будеш робити? Пальцем з ними битися? Будеш їх пальцем ковиряти? Чи зажигалкою так дихати, блядь, з бензином?
Персоналу немедленно покинуть комплекс.
Пиздец. Класно придумав, ніхера не вижу, куди йти. Йдемо, коротше, наверх, бо я реально нічого не бачу. Ну, по логіці треба в дирку цю.
Заметка. Ну от, бля, от як мені йти? Я ясно розумію, що там на картинці вам теж нічого не буде видно.
Резервного источника питания.
Ой, вниз ще пізданеса під них. Давай, під бібліотекарю, давай, давай.
Сбой резервного источника питания.
Та ж аптечка є.
Необходим перезапуск системы.
Що ти? Зависаєш, да? Ти де ти там, бля? А де ліхтарики? В Артема хоч ліхтарик. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо.
Подготовка к перезапуску выполнена.
На
шестьдесят.
процентів. Там що, огнемет чи мені здається? А, ні, то якась. Я ще не тікав від цих, бля, бібліотекарів нахуй по кругу, тут це буде пиздець. Якісь тумбуси. Ну да, їх тільки два, якби логічно, давай. Якщо не в сему, то в тому. Хіба пусто, а нахер, <laughs> нахер ти його поставив? А, ні, тут.
Перезапуск системы.
Тоже пусто. Нічого нема тут. Нахер ти їх назад ставиш, не розумію.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Ага. А, йому зеленки немає.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Типа я що, що здохну через це?
Биологическая защита реактора нарушена. Реактор будет заглушен.
Давай, коли себе. О!
Стоп. Неужели она?
Сбой резервного источника питания. Переключение на глаз.
Я не розумію.
Необходим перезапуск системы.
Скільки та штука може працювати? Вона розказує, розказує, розказує. Скільки вона там палива в тій штуці? І це віддавати, що я не хочу, от падало. Віддай, я гляну. Херня буде, верну назад. О, що то є? О, карти, прикиньте.
Кирилл, я нашел. Нашел.
Да, коли собі зеленку. А, все, пізно. Кирилка, я знайшов, бля. А то, що нас зараз хавають бібліотекарі, нам про це ніхто не говорить. О, і сейф. Це добре, хоч тут сейванули. А, я навіть шифтувати не можу.
Сбой резервного источника питания.
Бля, я... Я нічого не вижу.
Всему персоналу немедленно покинуть.
Я нічого...
Бля, куди йти? Бля, я нажимаємо аптечку і не хочу юзати. Що за звук страшний? Його щас бібліотекар за нову хапане, я вам гарантую. Гарантую. Ой, бля! Бля, чи шугануло? Ти що, дурак? Ну я що не казав? А, даже вони подихають від цього, від радіації. Ну, конечно, тут такий ф... фон, як той щотчик херачиться. Тришит. Прикиньте, навіть, блядь, мута... мутіровані, типу, бібліотекарі, навіть вони цей, подихають від радіації. А ми прям, типу, заєбіся чуємо. Да херач собі цей заєшку, зеленку цю. А, пиздец. Да кидай, кидай. Давай. Падла. Вот дурак. Нахер ти лапу сунув. Хера у них кістки здорові. О, пиздец. Розбили. А ти що, тільки іну взяв? Я х... А раньше, блядь, нельзя было, да? Ну, типа, пиздец. Именно щас. Він що, все, гайки, торба. Не, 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 не. Не, не надо. Не сідай. Нельзя, не можна сідати. Не сідай, очі не закривай, не закривай очі. Іди дальше, блядь, там до виходу лишилось.
Я иду, Кирилл.
О, все.
Сейчас. Немного отдохну и пойду.
Да. Так все и говорят. Потом все, гайки.
А просто устал. Очень.
Ну, не, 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 не. Все, пиздец. Просто пиздец. Так от здався. Бля, мишкою хитає, йому пофіг вообще. Да, капець. Це зараз Мельнику його найде, скоріш всього. Ну, тим більше фільтрів там непонятно скільки залишалось. Кажу, от і Мельнику йде. Пиздець. Ай, бля. А, він ще й без противогаза ходить? А чому так?
Вот ты где, брат. Нашел карты и отдохнуть присел. Понимаю.
Ну.
Мне и самому отдышаться нужно. Так железки эти натирают. Главное, не засидеться тут с тобой. Меня сын твой прислал. Сказал, где искать. Он молодец, боец. Хороший, постарался он. Дети. Все ради них.
Угу.
Я вот ради дочки тут. Умница, красавица, сильная, добрая. Не передать, как горжусь и как люблю, а высказать не могу, не умею.
Кажи, як є.
Пытаюсь быть отцом, а из меня командир лезет. Будто показав любовь, слабость свою обнажишь. Не только перед ней, тот же муж ее.
Угу.
Он ведь мне даже нравился сначала.
Хм.
Но как же бесит, что ему правду знать надо. Его дома лучшая на свете женщина ждет, а он головой не за грош рискует.
Да?
Нормальные люди хотят, чтоб в похлебке грибов побольше, дома тепло, да дети здоровы, а ему правду подавай. Позволь, я на карты взгляну. Ох, я на него и злился.
Угу.
А потом посмотрел на мир и по-другому на жизнь свою прошлую взглянул. Особенно, когда твою историю узнал. Прямо себя увидел, прошлого.
Угу.
Мы ведь оба служили большой лжи, потому что убедили себя, что так надо. И если бы не зять мой, то и закончил бы я, как ты. Зато теперь в кои-то веки в моей жизни есть смысл, потому что я могу, наконец, взглянуть правде в глаза. Думаю, ты меня понимаешь. И спасибо тебе за карты.
Угу.
Не думай, что все было зря. Ты всех нас спас. А Кирилл, я передам ему часы и прослежу, чтобы он выбрался из этой дыры. Обещаю.
Угу. Я ж на сльозу пробиваю, <laughs> чесно кажучи.
Ну, мне пора. Прощай, полковник Хлебников. Спи спокойно.
Я не розумію, як він без противогазу тут ходить.
Чи пиздец.
Артем, держись. Держись, сынок.
А, а пройти главу, все, я пройшов. Ну, пиздец. Пиздец. Да. Цікава, цікава історія була. Недовго, звісно. Але все цікаво було. Да. А так воно все. Все заради дітей, да. Ну що ж вам скажу? Можна пропустити, може там якась катсцена в кінці буде. Чи нас просто кине в менюшку, просто цікаво, ну. Да. Гаразд. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не нові серії, залітайте на стріми. А з вами був DreT Noyt, всім удачі, зустрічі в слідуючих відео, в слідуючих серіях. Всім пока.